Шановні депутати, в роботі сьогоднішньої сесії приймають участь, крім депутатів, старости наших старостинських округів, керівники відділів виконавчого комітету сільської ради і керівники структурних підрозділів. Щодо порядку денного, всі питання, які виносяться на сьогоднішнє пленарне засідання, були попередньо розглянуті на спільному засіданні наших профільних постійних комісій. Єдине, вони всі роздані вам на руках, порядок денний він у вас у всіх є. З єдиної доповненням щодо порядку денного, це виключення тридцять дев'ятого питання. Таким чином, на порядок денний ми виносимо не сорок чотири, а сорок три питання. Є необхідність заслуховувати порядок денний?
Немає.
Тоді, якщо нема, є пропозиція затвердити в цілому. Немає інших пропозицій? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Про внесення змін питання до програми соціальної підтримки ветеранів, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Олексіївської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Є необхідність заслуховувати? Також попередньо всі питання розглядали. Прийняти В цілому проект рішення, який розглядали на засіданні постійної комісії. Так? Тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми підтримки вразливих категорій населення Олексіївської сільської територіальної громади в осінньо-зимовий період деревиною паливною або брикетами паливними на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Також є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо за запропонований проект рішення. Інші пропозиції будуть?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження програми соціального захисту населення Олексіївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Також є необхідність заслуховувати. Голосуємо за запропонований проект рішення. Так? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі. <laughs> Дякую. Про затвердження вартості харчування учнів та вихованців закладів освіти Олексіївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також розглядали, розглянуто на засіданні, спільному засіданні комісії і запропонований проект. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Про затвердження програми наступне питання підтримки дітей соціально вразливих категорій, які навчаються у закладах освіти Олексіївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також є необхідність заслуховувати.
Немає.
Голосуємо за запропонований проект рішення. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне, <laughs> дякую, Тетяна Сергіївна. Наступне питання про передачу майна на баланс виконавчого комітету Олексіївської сільської ради. Також запропонований про-, за-, запропонований проект є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Про затвердження розпоряджень сільського голови. Також є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді є пропозиція проголосувати за запропонований проект. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про вихід членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Всеукраїнської асоціації громад. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Е, голосуємо за проект рішення. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми публічної безпеки Олексіївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо за запропонований проект. Хто за?
Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Олексіївської сільської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року номер триста п'ятдесят. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми територіальної оборони Олексіївської територіальної громади Лозівського району Харківської області на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запропонований проект, голосуємо за нього.
Голосуємо.
Необхідність немає заслуховувати додатково.
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади Олексіївської сільської ради» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Також є запропонований проект рішення, є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми щодо підтримки діяльності Лозівської районної військової адміністрації Харківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є також проект запропонований, є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне про затвердження програми охорони здоров'я населення Олексіївської сільської територіальної громади на вторин-, на вторинному рівні на дві тисячі двадцять п'ятий рок, е, рік. Є необхідність заслуховувати? Є відповідний проект рішення, запропонований розглянути на комісії.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми організації надання первинної медичної допомоги мешканцям Олексіївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також є запропонований проект, він розглянутий на засіданні комісії. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження структури і загальної чисельності виконавчих органів та апарату Олексіївської сільської ради. Є необхідність заслуховувати додатково ще?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про присвоєння рангів посадових осіб місцевого самоврядування. Також є про-, проект рішення, він розглянутий комісійно. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про е, преміювання Олексіївського сільського голови. Я, враховуючи конфлікт інтересів, не буду приймати участь, зрозуміло, в обговоренні і в голосуванні.
Так передайте Валентині Григоровні, хай вона.
Будь ласка, да.
Виносимо, голосуємо. Всі за. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти, хто утримався.
Да.
Е, Наступне питання про затвердження базової мережі закладів культури виконавчого комітету Олексіївської сільської ради. Е, Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо за запропонований проект. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження наступне питання програми фінансової підтримки е, комунального підприємства Олексіївський агрокомунгосп Олексіївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Е, Голосуємо за запропонований проект рішення.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо за проект, який запропонували. Е, Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер три тисячі сімдесят п'ять про бюджет Олексіївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків до нього. Є необхідність заслуховувати додатково ще?
Немає.
Тоді є пропозиція проголосувати за запропонований проект. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, саме головне питання сьогоднішньої сесії, про бюджет Олексіївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, також розглядали на засіданні, спільному засіданні комісії, є відповідний запропонований проект. Є необхідність його додатково заслуховувати?
Немає.
Приймаємо рішення.
Приймаю.
Тоді виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Я всім дякую. Ми затвердили документ, е, майже основний, по якому наша громада буде існувати наступний рік. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження положення про цільовий фонд виконавчого комітету Олексіївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Е, Тоді є пропозиція проголосувати за запропонований проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження технічної, е, документації, е, із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Неплюєву Віктору Володимировичу, що розташована по вулиці Ювілейній, тридцять дев'ять у селищі Слобідське Лозівського району Харківської області. Е, також питання заслуховувалось на спільному засіданні комісії. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження техдокументації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель громад-, громад-, гром-, громадянину Краснікову Євгенію Олексійовичу, що розташована по вулиці Українська, дванадцять А у селі Одрадове Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховувати додатково?
Немає.
Голосуємо за проект рішення. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадян, громадянці Дубовик, Дубовик Наталії Анатоліївні, що розташована по вулиці Весняна, дев'яносто чотири у селі Олексіївка Лозівського району Харківської області. Також є запропонований проєкт, є необхідність заслуховувати.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення <clears throat> прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Решетняк Катерині Олександрівні, що розташована по вулиці Шевченківська, шістнадцять у селі Шевченкове Лозівського району Харківської області. Також є запропонований проект, є необхідність заслуховувати.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Золотухіну Артему Юрійовичу, що розташована по вулиці Зелена, вісім в межах селища Трійчати Лозівського району Харківської області. Також є запропонований проєкт, є необхідність заслуховувати додатково. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою е, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Бутенко Олександрі Віталіївні, яка розташована на території Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Також є е, проєкт рішення, є необхідність додатково заслуховувати. Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації земельної ділянки кадастровий номер шістдесят три двадцять чотири п'ятсот вісімдесят один п'ятсот нуль два три нуль два нуль одинадцять земель водного фонду для рибогосподарських потреб, що знаходиться в оренді «Екопрод Первомайський» на території Олексіївської сільської ради. Є е, необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Голосуємо за проєкт, який запропонували на комісії. Так, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, кадастровий номер шістдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять два нуль нуль три три нуль два нуль двадцять шість Олексіївської сільської ради, розташований за межами населених пунктів. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо за запропонований проєкт. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власниці сертифікатів на право на земельну частку пай реформованого ВАТ «Комсомольська правда» громадянці Консузян Ользі Володимирівні. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо за той проєкт, який запропонований. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. тридцять п'яте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власниці сертифікатів на право на земельну частку пай реформованого ВАТ «Комсомольська правда» громадянці Гречко Олені Вікторівні. Є необхідність додатково заслуховувати? Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про передачу земельної ділянки комунальної власності для городництва в оренду громадянці Ілліної Любов Єгорівни. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки комунальної власності для городництва в оренду громадянину Ільїну Миколі Петровичу. Також голосуємо. Хто за? Павловичу, вибачаюсь, Павло, не Петровичу, Павловичу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Е, наступне питання про е, тридцять восьме про продовження строку дії договорів оренди шляхом укладання додаткових угод П С П «Стабільність». Е, ну, е, розглянувши на комісії, запропонували проект рішення щодо відмови в продовження строку дії договорів. Так? Е, додатково ще треба заслуховувати?
Ні.
Голосуємо за цю пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про, е, ми його перенесли, тридцять дев'яте. Наступне питання про внесення змін до рішення номер три тисячі сімсот тридцять сім сорок третьої сесії восьмого скликання від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, також є відповідний проект. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення номер тридцять сім тридцять вісім сорок третьої сесії восьмого скликання від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Є необхідність заслуховувати? Голосуємо за проект, який запропонували. Так? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення номер тридцять вісім вісімдесят сім сорок п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Є відповідно проект, який рішення запропонований. Є е, необхідність заслуховувати додатково? Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання Про внесення змін до рішення номер тридцять дев'ять шістдесят сім сорок шостої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Також є відповідно проєкт, який розглядався на засіданні, на спільному засіданні комісії. Є е, необхідність додатково ще раз заслуховувати.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення номер сорок двадцять один сорок сьомої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Також розглядали на спільному засіданні комісії запропонований проект рішення. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. І останнє питання сьогоднішньої нашої сесії – це про внесення змін до рішення номер сорок тридцять сорок сьомої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Тоді є пропозиція проголосувати за запропонований проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, всі питання пленарного засідання сьогоднішньої нашої сесії розглянуті. Які будуть пропозиції, зауваження, коментарі?
Немає.
Немає. Я хочу подякувати всім за роботу. Враховуючи той момент, що в нас це остання сесія в цьому році, я хотів би привітати всіх присутніх з прийдешніми новорічними святами, бо їх там багато в нас уже новорічних свят, з наступаючим Новим роком, побажати всім особистого здоров'я, здоров'я вашим рідним, здоров'я близьким, ну і всім нам настання скорішого миру. І дякую всім за роботу і за вдале закінчення нашого, ну, перш за все, фінансового року. Дякую за роботу ще раз зі святами. Сесія оголошується закритою.
Навзаєм. Навзаєм.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, ще раз дякую. Карандаш, ну, надо же должно поменяться.
Шановні депутати, дякую вам всім. Успіху вам і миру.
Не болей, не
Що прийшли.
Ну да.
Увидели.
Два часа будуть, короче, коли там будуть їхати, Віка, забери сюди с собой самодельную. А, ну, все, я понял. Вика, Вика, так вы, может, сына и поедете тогда? Сразу. Я так понял, Лебедь там уже приехал, да?
Лебідь приїхав.
И, Рогат... э, и, и Рогатнева ж приїхала, чи ні?
Лебідь забіг.
Та я бачив його там, що він. Завтра онлайн.
Онлайн.
Виконком завтра буде онлайн.
Завтра онлайн виконком.
Е, Виконком о десятій підключатися, Віка сьогодні скине посилання.
Да, кину.
Ну, до вечора вона скине.
Добре.
В Zoom, а післязавтра вже, коли Сергійка приїде, вже офлайн. Ну, щоб вас не дергати протягом дня туди. Завтра онлайн засідання виконкому на десять, а післязавтра, коли буде медична зірка, ми визначимось і ми додатково вам скажемо. Ка- е, Посилання на виконком вечором сьогодні Віка скине всім. Ну і в групі. Здоров'я. Сейчас там отрегулируют, и вода будет везде.
Да дай бог. Ну, то что...
Она уже везде есть, просто надо отрегулировать э, давление.
Да, ну конечно, стол какой.
Ну, а так все нормально.
Вот, вот дай бог.
Вона уже промылась, там все уже нормально.
Я, не дай бог, что получил, а я нет. Получил. Девятым я выставлял этот самый, вот этот самый, последний этот самый.
А Лілю Миколаївну з Андрієм відправили.
А ничего страшного, то я все порешаю. А? Ну я понял.
Ви тихо, і ще який?
Ну я что было, выставлял, прямо тут последний был.
Исходящий.
Может, последний было заранее там за неделю выставил.
Я не виновата, що ми працювали.
Хорошо.
Кажіть, а то всі мовчать.
Я запишу.
Все таки і що? Я один раз скажіть.